Світові ринки цінних паперів вівторок продовжували падіння. Занепокоєння інвесторів викликало зниження рейтингу кредитоспроможності уряду США та підкріпили проблеми економіки у Європі. Втім, у США у вівторок усі головні показники на фондових біржах незначно виросли. Адміністрація Сполучених Штатів вважає, що зниження кредитного рейтингу США є помилковим рішенням агентства Standard & Poor's, яке незабаром виправить сам ринок. Однак чимало політиків у Вашингтоні побоюються, що зниження рейтингу потягне американську економіку глибоко вниз і перекладають вину за те, що сталося, один на одного. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
У перший день після пониження рейтингу кредитоспроможності американського уряду рейтинговим агентством Standard & Poor's курс акцій на Нью-Йоркській фондовій біржі впав на 630 пунктів. Найгірший показник за останні 3 роки. Брокер Кенет Полкері каже, що падіння є надмірною реакцією інвесторів.
Падіння акцій не є наслідком пониження рейтингу.
Market itself is not really a reflection of the S&P downgrade, because the truth is, really, where did we go?
Насправді, на що його понизили? З потрійного А на подвійне А.
We went from AAA to AA plus. The U.S. is still the U.S.
США все ще США.
Money is still coming into Treasuries, and Moody's and Fitch has us as a triple rated
Гроші продовжують надходити до казни, а інше агентство Moody та Fitch присвоїли боргу найвищий рейтинг.
sovereign debt.
Саме про це говорив у своїй заяві у понеділок ввечері і президент Барак Обама.
Markets will rise and fall, but this is the United States of America.
Ринки зростатимуть та падатимуть, але ми залишаємося Сполученими Штатами Америки.
No matter what some agency may say, we've always been and always will be a AAA country.
Незалежно від того, що говорить одне агентство, країна має і буде мати рейтинг потрійне А.
Інші пояснюють різке падіння курсу акцій поганими прогнозами щодо економіки США та світу, як також браком стабільності.
Я передбачаю, що падіння триватиме протягом довгого часу. Загальна нестабільність лихоманить ринки.
Чимало американців вважають, що причиною падіння ринку є зростання боргу США та нездатність політиків у Вашингтоні швидко домовитися щодо шляхів його подолання.
Проблема полягає у тому, що ми не діяли рішуче щодо підняття межі на зовнішні позичання. Ми ходили по колу та зробили погане враження.
Well, we have five pillars to our criteria, and this really hasn't changed over the last 20 years.
Саме цим рейтингове агентство Standard & Poor's і пояснили пониження рейтингу. У своїй заяві його експерти кажуть, що політичний процес став менш стабільним, менш ефективним та передбачуваним.
You look at the real economy, you look at the fiscal stance, look at the political economy. You look at the ability of policymakers to respond in a timely fashion to keep public finances.
Політики не діяли швидко, аби тримати державні фінанси під контролем.
І хоча республіканці грали у політичній суперечці не меншу роль, ніж демократи, вони негайно почали звинувачувати у пониженні рейтингу Барака Обаму.
The president's refusal to remove Treasury Secretary Geithner shows the president has no plan to restore the AAA credit rating to the United States of America.
Відмова президента відправити у відставку міністра фінансів Тімоті Гайтнера свідчить про те, що президент не має жодного плану з відновлення кредитного рейтингу для Сполучених Штатів.
Президент не вважає, що його дії змусили агентство S&P понизити рейтинг кредитоспроможності уряду США.
It's not a lack of plans or policies that's the problem here.
Проблема полягає не у нестачі планів чи політичних рішень.
It's the insistence on drawing lines in the sand, a refusal to put what's best for the country ahead of self-interest or party or ideology.
Проблема у небажанні вдаватися до серйозних кроків, у відмові діяти в інтересах країни, а не у власних та партійних інтересах чи з ідеологічних міркувань.
У самому Конгресі хочуть знати, чому рейтинг було понижено. Банківський комітет Сенату розглядає можливість проведення слухань за участю представників рейтингового агентства Standard & Poor's. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».